Про сідничний міст з штангою. Так сталося, що вам нема кому подати, можна це зробити самому. Показую, як це зробити. Стою на п'ятках, носочки трошки припіднімаю. Можна поставити отакі от накладочки. Ну і відповідно я поставив зараз під носочки бліни. Надзвичайно ефективна вправа. Біцепс бедра, ягодичні, тазове дно, простата, вправа кегеля. Привіт! Сьогодні розкажу вам про сідничний міст з штангою. Якщо вам є кому подати, це дуже добре. Но якщо й так сталося, що вам нема кому подати, можна це зробити самому. Показую, як це зробити. Ставимо лавочку, бажано, щоб вона не була дуже висока, і ставимо великі бліни. Відповідно, це якщо ви працюєте з великим навантаженням уже. Ну, зараз тут в даний момент на штанзі 60 кг. Отже, підлазимо під штангу і піднімаємося вверх. Все, ми вийшли на стартове положення. Дуже гарно працюють сідничні м'язи, дуже гарно працює біцепс бедра, дуже гарно працює тазове дно. Цю вправу зазвичай виконують дівчата, але я також рекомендую виконувати таку вправу і чоловікам. Дуже гарно масажується простата, ця вправа чимось нагадує вправу Кегеля так звану. Одним словом, одні плюси, в тому числі і для чоловіків. Ну і як побічний ефект, гарний розвиток ягодичних м'язів і біцепса бедра. Отже, як виконуємо? Щоб мінімізувати навантаження на квадріцепс, я рекомендую виставити ноги трошки вперед, щоб не було гострого кута в колінах. Відповідно, моє бачення виконання цієї вправи таке. Я не рекомендую дуже низько опускатися, тому що там дуже сильно підключається низ спини. А наша ціль все-таки ягодичні і біцепс бедра. Тому дуже сильно не опускаємося, але піднімаємося максимально вверх і добре напружуємо ягодичні м'язи сідничні. І знов йдемо донизу. Вдихаємо. І вверх підйом. І максимально напружуємо м'язи, видих. Вдихаємо. І видих. Опускаємося. Максимальний підйом. І напружуємося. Підйом. І напружуємося.
Можна під носочки поставити блінчики. Можливо, так навіть зручніше буде робити. Також можна працювати в цій вправі з різною постановкою ніг. В даному випадку я поставив ноги широко, також можна поставити ноги вузько. Відповідно, пропрацьовувати ягодичні м'язи і біцепс бедра під різними кутами, під різними проекціями. Дуже гарно відчуваються ягодичні м'язи. Дуже. Я чую буквально з перших разів уже. Отже, друзі, спробуйте. Вправа надзвичайно корисна як для жінок, так і для чоловіків. Отже, перший робочий підхід 80 кг на 10 повторів. Стою на п'ятках, носочки трошки припіднімаю і максимально вверх. Другий підхід 100 кг на 8 повторів. Відповідно, якщо ви вже працюєте з трохи більшою вагою, можна поставити отакі от накладочки. З ними набагато комфортніше робити, менше штанга давить на вас. Ну і відповідно я поставив зараз під носочки бліни. Мені здається, так також комфортніше робити. Отже, робимо. Третій підхід на штанзі 120 кг. Покажу, як виконувати з вузькою постановкою ніг. Підставляю великий блінчик під носочки для зручності і починаємо.
Друзі, відчуття біцепсів бедра і в сідничних м'язах просто неймовірні. До речі, цю вправу також можна виконувати як різновид машині Сміта. Так що, друзі, рекомендую вам обов'язково включити цю вправу до свого плану тренувань. Надзвичайно ефективна вправа. Біцепс бедра, ягодичні, тазове дно, простата, вправа кегаля. Ну, одним словом, ви зрозуміли.